Це ви знаєте. А інші дають змогу відтворити їх дії.
Мені п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири. Подивіться, у нас декілька світлин є.
Чо?
Все, дивимось. Я комусь зараз звук вимкну. Моделі допомагають нам побачити на власні очі ті об'єкти, яких не існує в реальності. Оце у нас перше фото. Це модель чого? Це доісторичні тварини, так, мамонти у нас.
Мамонта. Мамонта.
Їх, звичайно, і в такому вигляді вони і не зберіглися. Але завдяки дослідженням вчених є можливість відтворити візуально максимально схожі зовнішньо до них. Рухатися, звичайно, вони не можуть. Тобто для чого нам такі моделі? Для того, щоб ми могли візуально вивчити, як вони виглядали, які у них були розміри. Якщо людина – це один із музеїв, так, таких е, наук природничих. Якщо людина е, стоїть поряд, вона розуміє насправді, які розміри, тому що на світлині ми з вами не можемо оцінити висоту і так далі, так, е, стан цього об'єкта. Тобто це модель у нас перша для вивчення, для візуального вивчення, ознайомлення з тими поняттями і об'єктами, які вже не існують в реальності. Далі, подивіться, друга світлина. Це у нас модель чого?
Людини.
Для випробування складних або небезпечних дій, щоб визначити наслідки для реального об'єкта. Тобто тут що? Випробування авто, краш-тест, мабуть, так?
Тут просто зробила, можна так сказати, копію людини. Щоб
Так, копія людини і не просто копія людини. Ви бачите, манекени.
людина розіб'ється, якщо тут буде подушку.
Угу. І в манекенах стоять датчики на тиск і на все інше. Тобто при е, імітуванні аварії, і ось там подушка безпеки і так далі, знімаються покази з цих манекенів, якої сили була е, пошкодження, там дотик і так далі, щоб зрозуміти, реальна людина в цьому випадку зможе вижити чи не зможе, якщо вижити, які будуть реальні ушкодження.
Розі. Ну да, зможу.
Тобто, бувають же, пам'ятаєте, різні краш-тести. Тому є там і манекени і вщент вони разом із салоном розбиваються. Тобто для різних швидкостей, для різних ступенів дії у нас зовсім різні наслідки. І це не просто так якось на здогадках, а це реалізується якраз на таких моделях для випробування, там, де є датчики, де знімаються показники сили удару, сили стиснення, щоб зрозуміти, реальні тканини і кістки людини чи витримують це, чи не витримають.
Ось такі є моделі. Тобто тут інша задача, тому дивіться, на цих моделях, що там повністю там на людину воно загально схоже, тому що як роз, е, розташовується орган... тіло людини на сидіннях, але там вираз обличчя, ви бачите, не перуки, нічого такого волосся нема, тому що для цього виду тесту, випробування, дослідження, це взагалі не має ніякого значення. Ні зачіска, ні в який одяг одягнено, нічого. А саме зберігається тільки те, що важливо для дослідження. Далі, третя модель. Ось у нас так модель дає можливість побачити, який вигляд матиме об'єкт, що проєктується. Ось так. Тобто в ландшафті, в конкретному, в повних пропорціях. Буває навіть, якщо навкруги є забудова, то навіть на фоні, на тлі цієї забудови і візуально оцінюється, чи вписується стилістично, по кольорам у навколишній ландшафт ця споруда, чи треба щось зробити, скоректувати, щоб воно гармонійніше виглядало. І на моделях ось таких, так, знаєте, у нас фахівці для набуття необхідних навичок. Тобто імітація, це для пілотів, бачите, тренажер. Тобто отакий загнутий широченний екран, повна симулятор польоту. Тобто, що людина оглядається навкруги і вона бачить реальні дії, там літак, якщо вона на підйомі, де міняється кут, то навіть кабіна нахиляється вперед, назад, вправо, ліво, навіть може іноді струсити, так? Якщо там торкається землі, приземлення і так далі. Тобто максимально у безпечному форматі перші навички е, якраз набуваються на симуляторах. Потім, звичайно, тільки на симуляторах повністю не навчишся ніколи літати, але більша частина того, що е, базових навичок не здобути, для того, щоб впевненіше вже сісти за штурвал, то, звичайно, ці моделі, симулятори, вони для космонавтів є симулятори, пам'ятаєте, там і м, вільне падіння, там, де невагомість, вони тренують організм, щоб їх не сильно нудило. Так, ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що у невагомості більшість людей там це дуже неприємне взагалі відчуття для нетренованої людини. Вона дуже погано себе у, у цьому стані відчуває. Це в фільмах показують, о, як красиво, як вони там посміхаються, там фантастичні фільми, там, де в космосі, так, і там, ой, літають, цікаво, там бульки води е, ловлять і так далі. Але взагалі, якщо почитати відгуки тих, хто вперше побував в невагомості, дуже неприємно, і нудота, і запаморочення, і так далі. Тобто людині треба багато часу, щоб організм звик до цього неприроднього для, для нього стану. І для цього теж є тренажери.
А, ми будемо що то робити?
Поки ви слухаєте нову тему.
Просто А, роботы.
Я що тут зрозумів, що ти зараз робиш?
Надежда Алексеевна, впустіть Артема.
Ой, это что, роботы-официанты, что ли?
Так, Android – модель людини. І так, Android чули, так? Тобто андро – це чоловікоподібний, так, модель людини. Ми часто уявляємо роботів, схожими на людей. Таких роботів називають роботами-гуманоїдами. Пам'ятаєте, є багато роботів на фабриках і так далі.
Надежда Алексеевна, впустіть Артема.
Роб... Арте... Ага, дякую, зараз подивлюсь. А, Артема нема, тільки від Саші запит. Від Артема поки запиту, дивись, немає. Так, зараз
А, Надежда Алексеевна, а кто тут говорит?
не знаю. Поки, поки нема запиту від Артема.
Сейчас посмотрю.
Ось Сашка пустила, Артема ще нема, не знаю. Може, хай він відмінить іще раз, може він не, не проходить запит, буває, системою. Ось збоку. О, от тепер от Артема є. Все, пішов. Я ж кажу, ви коли натискаєте у себе приєднатись, у мене іноді він вискакує запит від вас тільки через декілька хвилин. Я не, ну, це не від мене, це взагалі від Zoom, від інтернету. Не зрозуміло від чого, я не знаю, від чого це залежить. Повинно працювати швидко, але працює, як працює. І так, серед усіх видів роботів є роботизовані лінії, є пристрої роботи, але вони взагалі на е, людину, це просто як станок якийсь з фабрики, з заводу. Але є роботи саме схожі зовнішньо на людину. Їх називають роботами-гуманоїдами. Вони не просто нагадують людей, а вміють щось виконувати приблизно так, як це ми робимо. Наприклад, рухатися, бачите, пам'ятаєте, ми, я вам показувала, так, вони грають як. Навіщо потрібні? Вони, по-перше, використовують як наші помічники, так, з одного боку, а з другого, для роботи в складних умовах, там, де людина може, їй не вистачити сили, так, вона може там травмуватися і так далі. Вивчення, для вивчення впливу на людину різних навантажень, а також у повсякденних справах. Пам'ятаєте, у нас навіть роботи-бармени, я вам показувала, так? Є там для допомоги.
А ще ви нам показували, як роботи танцюють.
Угу, так, пам'ятаєте. Згадаємо про уявного помічника смакороба, ми колись з вами робили, для якого складали алгоритми ребята. Цей робот вигаданий, але, можливо, вже скоро такі помічники стануть реальністю. Тобто, робот – це пристрій, створений для того, щоб допомагати людині виконувати її команди. Лише здається, що робот працює самостійно, а насправді, звичайно, роботом керує написана людиною програма. Вона дуже класна програма, що робот може відповідати там на різні запити наші, але це вони діють за програмою.
Часто виконують за людину складні для неї завдання, так, щоб зекономити наш час. Працюють будь-де, на заводах, у домівках, у спортзалах, навіть тренують спортсменів. Є такі. Ось це роботи зараз, знаєте, ж розповсюджено, що мийщик вікон робот. Бачили, мабуть? Це для робот, здається, а для спортсменів це бадмінтон, бачите, ракетка чи тенісна ракетка, тобто для тренування спортсменів. Це лінія для збору машин, щоб збирають роботи, точно там сварку, зварювання роблять там і так далі. Могла б і людина це робити, але роботи точніше це роблять і не стомлюються. Тому, звичайно, зараз на конвеєрах, часто на яких збиральних, роботи замінили вже давно людську працю. Дізнайся, як роботи можуть працювати в небезпечних або непридатних для людини умовах, наприклад, гасити пожежі. І вони бувають корисними не для людей, а й для довкілля. Українські школяри, дивіться, винайшли робот. Так, у кого там шум? Який допомагає розв'язати одну з найважливіших екологічних проблем.
А це що, читання?
Очищує океан від пластику. І так, і наше завдання з вами. Придумай робота, який би міг прислужитися для твого рідного краю. Намалюй його. Що він робитиме? Які команди виконувати? Ви можете намалювати його у щоденнику вражень, придумати робота, який би нам допоміг у довкіллі у нашій Дніпропетровській області, наприклад, або в Україні.
Надія Олексіївна.
Давайте згадаємо, які у нас є екологічні проблеми. Тобто, що робот може виконувати? Які у нас є проблеми, ребят?
Війна.
Ну, це не екологічна проблема, це у нас політична. Ну, екологічна так. У нас, кстати, екологічна буде яка?
А можно тут роботам, вот, допустим, на кого-то работал, но эти деньги, они отдавались на ЗСУ, это ж как тоже допомога.
Як будівник.
Ну так. Е, щодо війни, екологічні наслідки для війни. По-перше, по екології багато що тварин, так і за військових дій.
А, да, мусор, мусор.
Так, забруднення, сміття.
Сміття.
Далі у нас що йде? Е, дуже
Відбудовування старих будинків.
ускладнене буде у нас сільське господарство і так далі в цих регіонах. Чому? Тому що багато не розірвавшихся мін, снарядів на полях. Так? Е, тобто треба о, буде знезаражувати це, е, знешкоджувати. І плюс поля, ви пам'ятаєте, вони рівненькі. А скільки із-за взривів це е, рівність полів порушена, і їх дуже довго відновлювати оці воронки, це величезні ці ями, їх ж треба буде якось закопувати, так, вирівнювати і відновлювати ґрунт.
Я хочу робота.
От подумайте, яких ми роботів можна придумати і які команди вони будуть використовувати.
Надія Олексіївна,
Що, Маш?
а вот на следующей сторінці эм, працюємо з комп'ютером. Это, это для компьютера.
А це кінгуру, у нас нема цього. Paint три D, е, я його навіть в інтернеті шукала, я його не бачу. Якщо б він був у нас на, е, в с- в вільному доступі, я навіть не знаю, за якою, де вони цю програму брали. Щоб у підручнику. Це просто, знаєте, щось, якась три- бібліотека три D об'єктів. Тобто відкривається якась тварина, її можна покрутити з усіх боків, подивитися. Все. Щось. Ну, тобто я цю сторінку навіть не розглядаю, тому що вона нам зараз не актуальна. Ми з вами можемо для роботи маніпуляції з три D-об'єктами SketchUp відкрити, або онлайн, або офлайн версію. І там створити якийсь об'єкт, його змінити, збільшити, зменшити і так далі. Так. Тобто можна маніпуляції з три D-об'єктами робити і в цій програмі. Так що е, давайте, е, зараз я відключаюсь, ви думаєте, що, які можна зробити е, роботи.